Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, куди зник і як змінився український актор Євген Лебедин, який став зіркою екранів з дитинства. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Євген Лебедин – один із тих акторів, які здобули свою популярність ще в ранньому дитинстві. Ви точно пам'ятаєте його у різдвяній історії Тіни Кароль, де він зіграв головну роль. Талановитий Євген підкорив серця глядачів і став улюбленцем не тільки режисерів, а й глядачів. Євген Лебедин народився 20 вересня 2007 року у Києві. Його акторська кар'єра розпочалася у віці 4 років, коли він почав зніматися у рекламах та фільмах, працюючи на одному рівні з дорослими акторами. Вже на ранніх етапах його кар'єри стало зрозуміло, що перед нами майбутня зірка, що розвивається і росте в професії. У своїх інтерв'ю Євген згадував, що вже у 5 років він вже відчував, що акторство – це його справжнє покликання. І справді, його кар'єра, яка почалася так рано, швидко набула великого розмаху. Сьогодні Євгену Лебедину вже 17 років. За цей короткий час він встиг досягти значних результатів у своїй кар'єрі. У його творчому доробку 32 ролі в різноманітних проєктах, що є великими досягненнями для молодого актору. Серед відомих робіт Євгена такі фільми, як «Різдвяна історія», «Захар Беркут», «Пташка у клітці», «Любити та вірити», «Тато Ден» та інші. У 2015 році він навіть здобув перемогу на телевізійному шоу «Маленькі гіганти», що також стало важливим етапом його кар'єрі. Однак є в житті Євгена один цікавий момент, що відрізняє його від багатьох інших молодих акторів. 2014 року, коли йому було лише 7 років, він прийняв рішення відмовитись від участі у російських кінопроєктах. Це стало його свідомим вибором. У 2015 році Євгеній став переможцем шоу «Маленькі гіганти». Попри свою популярність, Євген Лебедин зізнався, що намагається уникати надмірної уваги та хоче просто побути дитиною. Він не прагнув публічності і навіть після великих досягнень у кіно практично не з'являвся у медіапросторі. Це призвело до того, що в останні роки інформації про його особисте життя стає все менше. Можливо, Євген сьогодні вибрав шлях менш публічного життя і намагається залишити за собою право на приватність. Хоча багато хто й досі пам'ятає його як маленького актора з великим талантом. Тепер Євген, ймовірно, насолоджується життям поза рамками кіноіндустрії. Через відсутність соціальних мереж фанати можуть лише здогадуватись, яким він сьогодні є і чим займається поза екраном. Шановні глядачі, а вам подобається Євген Лебедин? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую за перегляд відео. До зустрічі у наступних випусках.